Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз. Студії з вами працюватиму я, Діана Насипана, і ми вже підготували актуальні новини станом на сьому годину ранку. І починаємо з оперативної інформації про ситуацію у Дніпрі. Ніч минула без обстрілів. Зараз температура повітря плюс три градуси. Протягом дня хмарно, дощитиме до тринадцяти градусів тепла. Усі котельні та насосні станції у Дніпрі працюють. Приватна енергетична компанія ЦЕК повідомляє, що сьогодні з восьмої до сімнадцятої години відбудуться планові роботи за адресами, що на ваших екранах. Напередодні комунальники Дніпра виконали чималий об'єм робіт на різних об'єктах. Тільки бригади ка пе «Дніпроводоканал» усунули понад півсотні ушкоджень та засмічень на мережах водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу або взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути вийшли понад дві сотні одиниць рухомого складу. І до надзвичайних подій. Рятувальники за минулу добу здійснили п'ять виїздів. Один виклик стосувався ліквідації пожежі. Вона сталася на Мануйлівському проспекті. Там на відкритій території зайнявся очерет. Вогонь надзвичайники приборкали. Напередодні ворог цілий день обстрілював Нікопольський район. Росіяни атакували важкою артилерією та безпілотниками. Потерпали Покровська, Нікопольська та Марганецька громади, минулося без постраждалих. Пошкоджені крамниця та два приватні підприємства, шістнадцять будинків та п'ять господарських споруд, мікроавтобус та кілька автомобілів. Працівники Держ... Державного бюро розслідувань затримали заступника начальника одного з управлінь Міноборони України під час отримання ним хабаря. Посадовець незаконно оформляв документи про зняття військовозобов'язаних з військового обліку для виїзду за кордон. За свої послуги брав дев'ять тисяч доларів США.
За ці гроші чиновник готував висновок військово-лікарняної комісії про непридатність до військової служби. Посадовця затримано спільно з ес бе у під час передачі документів та отримання грошей від одного з військовозобов'язаних. У ході досудового розслідування було проведено низку обшуків. За місцем проживання підозрюваного вилучено документи та військові квитки третіх осіб, виписки з медичних карт, аркуші з печатками військових частин, зброя без дозвільних документів та гроші в іноземній валюті.
дванадцять років за ґратами проведе російський кілер, який за завданням росіян планував замах на міністра оборони Олексія Резнікова та керівника української розвідки Кирила Буданова. За вбивство кожного з них російські куратори обіцяли винагороду у розмірі від ста до ста п'ятдесяти тисяч доларів. Замах готував луганчанин, який у складі терористичної організації ел ен ер брав активну участь у бойових діях проти сил АТО на сході України. Згодом його завербувала російська розвідка і доручила готувати ліквідацію українського військового, який, на думку окупантів, нібито причетний до фізичної розправи над російськими військовополоненими. Це вбивство мало стати тестовим випробуванням перед виконанням замаху на керівників оборонних відомств нашої держави. Врешті українські силовики його затримали в серпні минулого року на Волині. За матеріалами ес бе у, Печерський районний суд міста Київ призначив йому дванадцять років тюрми з конфіскацією майна. Агентство «Рейтерс» опублікувало скан документа Генпрокуратури із зазначенням дванадцяти російських солдатів, яких підозрюють у сексуальному насильстві на Київщині у березні минулого року. За інформацією видання, зокрема, двоє окупантів зґвалтували чотирирічну дівчинку та її.
Було цікаво, бо це дуже креативно, це новітньо і це наразі необхідно, бо наш час, я думаю, кожен не уявляє нашого життя зараз без смартфонів, планшетів і діджиталізації.
Незабаром MyBook з'явиться на платформах Android і iOS, що дозволить завантажити додаток на смартфон або інші гаджети.
У Дніпрі запрацювала служба для родини з дітьми до шести років. Це проєкт Дніпровського міського центру соціальних служб. Він покликаний підтримати малечу, яка пережила надзвичайні ситуації. Йдеться про родини, які виїхали з окупованих територій чи тривалий час знаходилися під обстрілами. Чим саме допомагають фахівці центру та куди можна звернутися у разі потреби, наш наступний матеріал.
А какое мне пятнышко нужно рисовать?
Абсолютно любое. У меня вот такое вот пятнышко.
У Дніпровському центрі соцслужб проходить заняття з арт-терапії. Психологи допомагають дітям справлятися зі стресом під час війни.
Це дуже актуально і дуже необхідно нашому місту, тому що в нашому місті є багато внутрішньопереміщених осіб, сімей, які перемістились з дітьми, які були травмовані.
В окремій кімнаті фахівці працюють із батьками.
Щаслива? Да. Вихована, освічена.
Фахівці говорять, у ситуації, в якій опинилася наша країна, не кожен дорослий може впоратися зі стресом.
Робота безпосередньо паралельно йде з дітьми і з батьками. В ресурсних батьків діти швидше відновлюються, навіть якщо вони пережили стрес, травму, навіть якщо вони бачили і чули вибухи.
У центрі працюють логопеди, психологи та арт-терапевти. Заняття для родин проходять як у групі, так і індивідуально, кілька разів на тиждень. Батьки говорять, такі курси позитивно впливають на загальний емоційний стан.
Какая-то есть радость, вот как будто возвращение к жизни. Она у меня такая активная, она, <laughs> я когда ее забираю, мне кажется, она подросла, пока здесь была.
Загальний курс – три місяці. Записатися на програму підтримки сімей можна за адресами, які ви бачите на екрані.
До блекауту готові. У Дніпрі тестують систему безперебійного живлення для світлофорів. Для цього встановлюють акумулятори, які підтримують роботу об'єктів на декілька годин. Як працює нововведення, бачили мої колеги.
У Дніпрі чотири світлофорні об'єкти оснащені акумуляторами на випадок блекауту. Наразі відбувається тестування роботи обладнання на найжвавіших вулицях міста.
Це збірка е, промислова з інвертора е, та е, блока акумуляторних батарей. Коли зникає живлення зовнішнього е, нашого світлофорного об'єкту, автоматично за долі секунди переходить живлення на альтернативне.
В такому режимі об'єкт може працювати п'ять-шість годин. При відновленні живлення світлофор автоматично перемикається, а акумулятор починає заряджатися.
Ця система не потребує якоїсь е, е, діагностики додаткової, окрім того, що ми в плановому режимі постійно е, перевіряємо і технічно обслуговуємо світлофорні об'єкти.
По місту планують обладнати ще двадцять таких світлофорів.
Допомога хвостатим. Через повномасштабну війну тисячі хатніх улюбленців опинилися покинутими просто неба. У Дніпрі діти створили благодійну виставу, якою хочуть привернути увагу до проблем чотирилапих, які втратили господарів та дім.
А що тут у тебе?
Друзі, прокидайтесь, у нас сьогодні буде смачний сніданок.
Співи, танці та допомога тваринам – усе це можна побачити у Дніпровському палаці творчості. У виставі діти театрального колективу «Натхнення» показують, чому не можна викидати тварин на вулицю. Декому з малих акторів ця тема дуже близька. Родина Ярослави прихистила собаку.
Але, на жаль, через війну його господарі поїхали за кордон, і волонтери нам його передали. Спочатку це було три місяці, потім господарі повернулися, забрали його. А ми дуже сумували за ним. Він до нас потім приїздив, якщо я не помиляюсь, на три тижні, тому що господарі просто їхали по справам своїм. І так виявилося, що тепер він з нами живе.
Виставу готували понад півроку. Для безпеки репетиції під час тривог проводили у метро.
Сценарій вже був задуманий давно, ми його просто доробляли, він іншого автора, але він у нас дороблений. Тобто він йде за п'єсою старою, давно вже відомою, але трішечки дороблений. Ми туди додали дуже цікавих ще персонажів, це історію, але всі вони сходяться на тому, що їх лишили хазяї. І тому вони збираються на галявині і вже якось пристосовуються до цього життя.
Перед виставою глядачі можуть зробити донат на евакуацію та корм для безпритульних тварин.
Як ми побачили, при вході до самого закладу стоять діти з такою символічною урною, де вони збирають гроші на центр допомоги тваринам. Саме центр допомагає безпритульним тварин, які постраждали від війни. Евакуація тварин, які знаходяться в прифронтових територіях, і нагодовування тих, які знаходяться в деокупованій Херсонщині та інших прифронтових містах. Тому ці кошти, які зберуться, тут будуть передані на центр і розподілені потім на благо тварин.
Виставу показуватимуть повторно на весняних канікулах. Дізнатись про виступи можна на сторінці колективу.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та наші спецпроекти. ку ар-код ви бачите на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі!